Рома продасть Довбика, та яке рішення прийняв Гасперіні, на які бабки готовий П С Ж в питанні Забарного. Бенфіка прийняла несподіване рішення щодо Трубіна. Степанов увімкнув режим Голланда. Чи навпаки, підозра екс-власнику клубу У П Л. Ще б через сто років її зробили, чесно. Та новий формат Кубку України. Скільки команд буде копати? Вітання, друзі, я Макс Коляда, це канал Трибуна і найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте свою козацьку вподобаєчку і давайте починати. Ну і ви до того вже звикли, почну я, звісно, з полтавської Ворскли. Як ви знаєте, Желько Любенович покинув розташування полтавчан, йому не сподобалось, що йому а, не хотіли купувати футболістів, яких він хотів, і Любенович покинув клуб, але, відверто кажучи, я це пов'язую не тільки з цим, а ще й з тим, що лідери команди розташування клубу, власне, покинули. А чому вони це зробили? Та далеко не через те, що вони команду не люблять, через те, що заборгованості, через те, що такими от хмарними, ну, сніданками, ну, харчуватись ти не зможеш постійно. Так от, з'явилася інформація, що розглядається наразі два кандидати. По-перше, це Арменд Далку, його розглядають як нового коуча полтавчан, легенда клубу, пояснювати не треба. На мою думку, класний варіант з ідеологічної, з ідеологічної точки зору. Ну, а другий варіант – це Олександр Бабіч. Моє відношення до Олександра Бабича як до коуча, воно достатньо скептичне, скажімо так, хоч би якийсь телефонний дзвіночок не отримав після цього відео. Ні, ну а що? Ну, Олександр Бабіч, де б він не тренував, ну, ви, ви щось бачили класне, так далі. Ну, я ні. Йдемо далі від полтавської Ворскли подалі, але чіпнемо їх екс-гравця. Ігор Пердута офіційно приєднався до Луганської Зорі. Деталі угоди не вказані. Для луганського колективу, на мою думку, це підсилення. Досвідчений деф, який може зіграти як і справа, так і в центрі, так і в опорці. Плюс Віктор Скрипник знайомий з опціоналом Пердути. Крім того, стало відомо, що Владлен Юрченко може приєднатися до складу луганської команди. Крім того, він може приєднатися до Чорноморця або до Буковини. Ну, тут все, як на мою думку, буде залежати, по-перше, від фінансів, і це зрозуміло. А по-друге, ну, наскільки наполегливим буде Віктор Скрипник. Ви пам'ятаєте, що при, власне, Скрипнику Юрченко в українській прем'єр-лізі демонстрував свій найкращий футбол. Ну, побачимо, чи вдасться Зорі його підписати. Українська асоціація футболу оприлюднила новий формат Кубку України. Турнір сезону стартує з кваліфікації серед переможців регіональних кубків. В одній тридцять другій фіналу до гри приєднуються клуби У П Л без учасників Єврокубків, що класно, на мою думку. В одній шістнадцятій ще чотири клуби, які представляють Україну в Європі. Що цікаво, що цікаво, додаткового часу не буде. І це, звісно, кайф. Це, звісно, кайф, бо одразу, увага, шістдесят вісім команд, шістдесят вісім команд будуть рубатися за цей трофей. Це чудове рішення. Кубок України тепер, на мою думку, буде виглядати ще більш цікавим, ще більш непередбаченим. Те, що, власне, й треба від кубку. Кайф. ес бе у повідомила про заочну підозру колишньому власнику Металіста Курченку. Так, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Більш ніж десять років пройшло, як Курченко вже до Металіста жодного відношення не має. Бандит, олігарх, корупціонер. Ні, ну я би ще десять років почекав. Київське «Динамо» віддасть Саленка в оренду у Зорю. Ні, я не про цього Саленка, я про Романа Саленка, який виступав за юнацьку команду київського «Динамо». І це популярна опція в стані київського колективу віддавати молодь до Зорі, аби та розкривалась. Таких моментів бачили дуже і дуже багато. Болонья зацікавлена у трансфері вінгера Шахтаря Кевіна, повідомляє Sky Sports Italia. Італійський клуб шукає підсилення складу на флангах і з зацікавленістю стежить за бразильцем. Однак між сторонами розбіжність. Італійці запропонували за гравця п'ятнадцять мільйонів, тоді як Шахтар просить, увага, сорок. Ну, апетити гірників – це не новина ні для кого. Своєю чергою донечани підсилитись теж хочуть. Вони розглядають вісімнадцятирічного атакувального півзахисника збірної Беніну та Загребської Кустошії Ю дев'ятнадцять Родольфо Алоко. Спортивний директор гірників Даріо Срна зустрівся з агентом гравця Енді Барою. Також футболістом цікавляться Бешикташ, Зальцбург, Пе Ес Ве, Астон Вілла та Брайтон. Ото можна нормальну таку псіну підсунути тому Бешикташу. І цього тіпа підписати, і виграти їх. Ох, у турків і перед початком сезону настрій буде класним. До речі, друзі, ви теж можете отримати для себе хороший настрій, бо зараз ми на трибуні розігруємо ігровий П К з ар ті екс п'ятдесят вісімдесят за донат на автівки для підрозділу Сил оборони України на торецькому напрямку. Всі деталі будуть в описі під цим відео. Доєднуйтесь і отримуйте крутий, крутий компік. Грузинський вінгер Георгій Цитаїшвілі став гравцем Меца, повідомив офіційний сайт клубу. Футболіст орендований у «Динамо». Угода розрахована до червня двадцять шостого року. Тоді закінчиться і його контракт з киянами. Побачимо, як Гео себе проявить. Клуби А П Л проявляли інтерес до півзахисника Жирони Віктора Циганкова, повідомляє Ель Національ. Зазначено, що Евертон, Сандерленд і Крістал Пелес цікавились ним і навіть спілкувалися зі спортивним директором каталонського клубу Кіке Карсела, щоб придбати гравця за суму близько двадцяти мільйонів євро, але втрутився Мічел, головний тренер Жирони. Він попросив відхилити всі пропозиції стосовно українця. Нагадаю, раніше ще була інша інформація з приводу того, що Жирона нібито готова за двадцять мільйонів його продавати. А крім того, була інформація, що Циганков недоторканий. Думаю, все-таки ключове тут рішення Мітчела, і це дуже приємно. Воротар Реала Андрій Лунін не хоче ще один сезон провести в запасі. Його агент Жорже Мендеш уже шукає йому нову команду, повідомляє Діаріо Мадридіста. За даними джерела, головний тренер Хабі Алонсо вже дав зрозуміти, що його основним воротарем є Тібо Куртуа, і що у Луніна не буде багато можливостей проявити себе, окрім Кубка Іспанії. Друзі, тут, тут, тут все від ваших коментів, коментів залежить. Я ситуацію навколо Луніна коментую вже п'ятий рік, і якось воно все дуже і дуже болотно виглядає. Орендований у Байера нападник Нюрнберга Артем Степанов відзначився голом у товариському матчі проти Швайнфурта. сімнадцятирічний українець на п'ятдесят восьмій хвилині зустрічі зробив рахунок один один. Степанов забив сім голів в трьох спарингах Нюрнберга. Наш український Голланд. Чи то норвезький цей Голланд, це наш український Степанов. Ну от якби питання. Мілан вирішив не підписувати захисника Арсенала Олександра Зінченка, повідомляє Футбол Італія. Італія! За даними джерела, клуб вів перемовини з канонірами стосовно гравця, але через високу зарплату гравця вирішив шукати інший варіант. Клуб шукає лівого дефа замість Тео Ернандеса. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін виставлений клубом на продаж, повідомляє Рекорд. Португальський клуб сподівається отримати хороший фінансовий прибуток за двадцятитрирічного українця, ціна якого виросла після вдалого виступу на клубному чемпіонаті світу. Нагадаю, що Шахтар отримує тридцять-сорок відсотків від майбутнього трансферу Анатолія. З приводу Трубіна вже чимало разів говорив, в Бенфіці він себе класно проявляє. Я думаю, в умовному А П Л, в умовному, не знаю, Тоттенгемі він би вписався б прям вау. Переговори П С Ж з Борнмутом щодо трансферу Іллі Забарного зайшли в глухий кут, повідомляє Летен Спорт з посиланням на Ле Екіпе. двадцятидворічний українець є пріоритетом парижан на позицію центрального правого захисника, щоб скласти невелику конкуренцію Маркіньосу. Щоб догодити головному тренеру П С Ж Луїсу Енріке, радник паризького клубу Луїш Кампуш вже кілька тижнів намагається підписати Забарного в П С Ж. Якщо переконати українця приєднатися до клубу було легко, то з Борнмутом зробити це набагато складніше. Англійська команда вже втратила двох важливих гравців в захисті, і втрачати Забарного буде тяжко. Клуб просить не менше сімдесяти мільйонів євро за трансфер Забарного. П С Ж не готовий. Друзі, моніторимо ситуацію далі. Центральний нападник Роми Артем Довбик може покинути команду, пише Естадіо Депортіво. Новий головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні вважає нападника Манчестер Юнайтед Расмуса Гойлунда пріоритетним ім'ям для команди. Але от що цікаво, є ось така от, друзі, інформація. Нібито Гасперіні робить ставку на Довбика. Артем змінив одинадцятий номер на дев'ятий. Про це пише Рома Прес. І тут хочу додати наступну фразу. Який до біса Гойлунд? Ви бачили, як він за ем ю грає? Це ж, це ж не футболіст, це розвод... розводняк. ем ю розвели просто неймовірно. Футболіст рівня якогось Влада Супряги просто. Довбік! Довбік має бути в Ромі. Італійські ЗМІ, розберіться. Друзі, ну і на сьогодні це всі новини футболу. Дуже багато було, направду, цікавих інсайтів на рахунок наших українських футболістів. Якщо це так, то підпишіться на канал і поставте вподобайку. А на сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Почуємось.